В одній книзі я прочитав такий цікавий факт, що неможливо провести експеримент, в якому б експериментатор не впливав на результат цього експерименту. Тобто думки і очікування експериментатора будуть впливати на результат експерименту. Що з цього випливає? Що ви можете знайти якийсь суперкрутий алгоритм, як досягти певного результату там в онлайн-бізнесі. І ви дасте цей алгоритм двом різним людям. Одна людина візьме цей алгоритм, зробить те, що треба, і отримає певний результат. А інша людина візьме цей алгоритм, зробить те, що треба, і не отримає результат. І причина не в алгоритмі, не в тому, що він не працює, і причина не в вас, а причина в цій людині конкретній. Тому що її думки, її очікування, те, що в неї там всередині відбувається, це все впливає на результат. І це все впливає на відсутність результату. Розумієте? Тому ви можете створювати суперкрутий контент, давати людям якісь суперкруті алгоритми, формули, якийсь крутий план. Але одні люди будуть отримувати результат, а інші люди, буде багато людей, які не отримають результат. І причина не в знаннях, причина не у цих формулах чи планах, а причина буде в людях, в їх думках, в їх очікуваннях, в тому, що у них відбувається в голові всередині, розумієте? І ви просто повинні це розуміти.